Для пошиву даного бюстгальтеру необхідно взяти нееластичне мереживо, нееластичний атлас або інший нееластичний матеріал, корсетну сітку для дублювання стану, еластичну сітку, білизняний поролон, тунельну стрічку, бретельну резинку шириною один сантиметр, станову резинку шириною один сантиметр без урахування фестону, каркаси, тип і розмір каркасу вказаний на викрійці, бокові кісточки або китовий вус, чотири кільця і два регулятори шириною по одному сантиметру, застібку довжиною п'ять сантиметрів і шириною три сантиметри. До краю мережива прикладаю верхню частину чашки, так щоб лінії на викрійці співпадали з випадами фестону або з краєм фестону. Приколюю булавками і вирізаю. Вирізану деталь прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони мережива, так, щоб співпадав малюнок, і вирізаю. З корсетної сітки вирізаю одну деталь перемички та дві деталі бокової частини поясу. Еластичну сітку складаю вдвоє та вирізаю дві деталі поясу. Кишеню для вкладишу пушап прикладаю до згину сітки та вирізаю. Потрібно дві деталі для кожної чашки. Із нееластичного атласу вирізаю дві бокові деталі поясу, дві бокові частини чашки і дві центральні частини чашки. Атлас складаю вдвоє та до згину прикладаю деталь перемички. Деталі викрійки з поролону обвожу на поролоні та вирізаю. Після розкрою мають вийти такі деталі із нееластичного атласу і нееластичного мережива, із корсетної сітки, із еластичної сітки та із поролону. Центральну і бокову частину чашки зшиваю між собою зігзагом. Ширина зігзагу п'ять міліметрів, довжина зігзагу один міліметр. На початку і в кінці зігзагу ставлю закріпки. Після цього приколюю деталь із сітки для вкладишу пушап. Зверніть увагу, що ця деталь у нас зі згином. Понизу прокладаю пряму строчку, а поверху оброблюю зріз на оверлоці. Якщо у вас немає оверлоку, можна закрити верхній зріз бейкою.
Для того, щоб зробити поролоновий вкладиш, між двома великими частинами вкладишу вкладаю одну маленьку. Менша частина поролонового вкладишу лежить між двома синтетичними сторонами поролону. Зріз поролонового вкладишу оброблюю на оверлоці. Якщо не маєте оверлоку, можна обробити частим широким зігзагом. Так виглядає поролоновий вкладиш в готовому виді. Починаю збирати чохол для чашки. Для цього складаю деталі із атласу лицьовими сторонами та зшиваю прямою строчкою. Підрізаю припуск до п'яти міліметрів. З'єдную деталь із мережива з деталями із атласу по наміткам. Зшиваю деталі прямою строчкою. Підрізаю припуск до п'яти міліметрів. На деталі з мережива зрізаю припуск до трьох міліметрів. Відпарюю всі шви і надаю форму чашці. Прикладаю чохол чашки до деталі з поролону. Шов на чашці має збігатися з краєм поролону. З'єдную деталі між собою булавками. Зверніть увагу, що по боку має залишатися один сантиметр атласу та мережива. Це припуск, до якого пришиватиметься станова резинка. Прокладаю пряму строчку на відстані один міліметр від шва з'єднання атласу з мереживом, а також пряму строчку по низу чашки. Деталь перемички із атласу прикладаю лицьовою стороною до деталі з корсетної сітки та з'єдную прямою строчкою по верхньому зрізу. Розгортаю деталі, припуск відвертаю на сторону корсетної сітки і прокладаю пряму строчку на відстані три міліметри від краю. На деталі з корсетної сітки накладаю зверху деталі із атласу і фіксую булавками. Сколюю деталь перемички з боковими частинами поясу лицьовими сторонами. Прокладаю пряму строчку на машинці.
Припуск підрізаю до трьох міліметрів. По краям стану я проклала пряму строчку, щоб закріпити деталі. Прикладаю лицьовою стороною деталь поясу із сітки. Знову прокладаю пряму строчку. На поясі відмічаю зверху і знизу по одному сантиметру та ставлю намітки. Відстань між цими намітками дорівнює довжині тунельної стрічки. Пришиваю тунельну стрічку прямою строчкою по лівому краю до припуску. Підрівнюю припуск та зрізаю зайвий кут на поясі та на тунельній стрічці. Прокладаю ще одну пряму строчку паралельно першій. Для того, щоб розрахувати довжину станової резинки по низу, міряю довжину поясу по низу без урахування припуску на з'єднання, лише припуск для пришивання застібки. Отриману довжину множу на два, віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю два сантиметри. Для того, щоб розрахувати довжину станової резинки для обробки верхнього зрізу, міряю довжину по чашці збоку, по боковій частині поясу та по поясу. Від цієї довжини віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю чотири сантиметри. Станову резинку для обробки низу бюстгальтеру і низ бюстгальтеру я розділила на чотири рівні частини і поставила намітки. Сколю їх між собою лицьовими сторонами по наміткам. По краях залишаю по одному сантиметру станової резинки. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два близько до фестону. Припуск підрізаю, щоб він не виглядав з-під резинки. Станову резинку підвертаю всередину і прокладаю наступну строчку зігзаг по лівому краю.
Від довжини тунельної стрічки, у мене це вісім сантиметрів, віднімаю один сантиметр, це буде довжина бокової кісточки. Зверху в тунельній стрічці має залишатися вільний край довжиною один сантиметр. З'єдную чашки зі станом, орієнтуючись на мітки на викрійці. З'єдную чашку зі станом прямою строчкою. Від краю тунельної стрічки відміряю півтора сантиметри і ставлю намітку. Вставляю каркас до намітки. З іншої сторони відмічаю кінець каркасу та від цієї намітки відступаю пів сантиметри і ставлю нову намітку. Залишаю хвостик декілька сантиметрів і зрізаю. Відрізаю ще одну смужку тунельної стрічки і переношу намітки. Прикладаю тунельну стрічку до низу чашки, пришиватиму лише до припуску. Край тунельної стрічки збігається з краєм поролону. З центральної сторони чашки друга намітка на тунельній стрічці має збігатися з краєм перемички. Тунельну стрічку пришиватиму по лівій стороні до припуску.
Підрізаю припуск до п'яти міліметрів. Вкладаю чашку на стан і прокладаю наступну пряму строчку. Верхній зріз поясу ділю навпіл і ставлю намітку. На становій резинці з одного краю відмічаю три сантиметри, а з іншого один. Між відміткою три сантиметри і іншим краєм станової резинки знаходжу середину. Приколюю станову резинку лицьовою стороною до лицьової сторони поясу по наміткам. Край станової резинки з'єдную з краєм поясу та сколюю булавкою. Намітка три сантиметри має збігатися з краєм мережива на чашці. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два близько до фестону. На початку і в кінці усіх строчок ставлю закріпки. Кінець строчки співпадає з наміткою один сантиметр. Так само пришиваю резинку з іншої сторони. Підрівнюю припуск. Вставляю кінець станової резинки в кільце і підвертаю всередину. Прокладаю строчку зігзаг по лівій стороні станової резинки з тими ж налаштуваннями три на два. Закінчую строчку на відмітці один сантиметр.
Непришитий хвостик станової резинки довжиною один сантиметр зрізаю. Прикладаю станову резинку лицьовою стороною до лицьової сторони, так, щоб залишався хвостик зверху два-три сантиметри. Пришиваю зігзагом три на два по лівій стороні резинки, близько до фестону. Протягую станову резинку через кільце, підвертаю всередину і пришиваю строчкою зігзаг з тими ж налаштуваннями по лівому краю резинки. На праву сторону бюстгальтера одягаю застібку з крючками. Пришиваю спочатку прямою строчкою, а після строчкою зігзаг. На ліву сторону одягаю застібку з петлями і так само пришиваю спочатку прямою строчкою, а потім строчкою зігзаг. Пряма строчка в мене довжиною два міліметри, строчка зігзаг для пришивання застібки з крючками два на нуль два. Застібку з петлями пришиваю зігзагом три на нуль два. Відрізок бретельної резинки довжиною сорок сантиметрів протягую через регулятор та пришиваю строчкою зігзаг. Налаштування мого зігзагу два на нуль два. Зрізаю зайвий хвостик і протягую бретельну резинку спочатку в кільце, потім в регулятор і знову протягую через кільце і пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Каркаси вставляю в тунельну стрічку. Кольоровий край має бути до сторони перемички. Прокладаю спочатку пряму строчку, а після строчку зігзаг з налаштуваннями два на нуль два.
Роблю фінальне В Т О і бюстгальтер готовий.